Всім привіт! Ні разу не робила огляд у теплиці, але у мене огляд такий. Це королівська, це зональна, це плющелисна пеларгонія, тому що назви я не знаю. Воно приходило з назвою, якісь там карлючки помальовані, я не зрозуміла, що то. Ось тільки в мене не було ніяких, то мене це влаштовує. І так само я купувала гвоздички. Червона, біла, рожева. Суміш. Квіти всі гарні. Навіть не знаю, як і розповідати. Це вегетативна багаторічна гвоздика. Тут на середньому столі теж вони ростуть. Пересаджені на весняні свята. Це мої маточні кущі зональної пеларгонії. У мене їх чотири види. Дві червоних, а така абрикосова якась, дивлюсь, як зараз, зараз так ось світла-світла. І рожева гарна. Плющелисні пеларгонії. п'ять-сім видів. Королівські пеларгонії. Тут маточники, не маточники, все воно стоїть разом. Це анютині глазки ендуріо самосівом висіялося. Хочу подивитися, яке воно буде, як на другий рік. Продавала в тому році. Гарні кущі були. Пеларгонії буду передивлятися. Повисаджувала у трилітрові горшки, де мало попідсаджую, в мене багато. Он на тій стороні стоять, розмножила кущики маленькі. Вгорі королівська пеларгонія, десять видів. Тут нема нічого, тому що я вилажу, коли розкручую потолок, треба якось дістати його, то лажу по столах. Горшки посаджені. Вербена вегетативна, червона. Брала я неукорінений живець всього, що було у Олі Власюк, магазин «Квітковий сон». Там було дві, одна слабенька, влітку була якась, мов і схожі червоні, а там мов трішки темніша, то я ту не брала на зиму, а оцю була сильна, гарна, взяла на зиму для розмноження. Так само я не беру слабкі петунії, оці вегетативні, які десь з підозрілим листям хлорозили все літо. Я вже їх багато змінила, оцих, ті, що купую, дивлюся на них, мені не подобаються, змінюю і викидаю, залишаю лише сильні, тому що для чого людям слабкі рослини.
Були у мене і міс Марвелоузи, світунії, там ще якась із них, тумбеліни, гарні махрові, але вони не ростуть. Воно таке, як кущова петунія, не розростається. Вегетативні петунії пописані по цих, підписані цифра, назва. Я раніше писала, як вона називається по-англійськи. Нікому воно не потрібне, лише мені. То для себе я тепер пишу так, як усі. Веранда і пішло. Пеларгонії теж біла. Маю Алісум Snow Princess, я обриваю квіти, а він все рівно квітне. Бакопа біла, дрібноквіткова. Лобелія біла, яка хотіла пити, а я пропустила, тепер ось полила. Тут десь бакопа є крупноквіткова, біла. Не хоче вона у мене живцюватися, але я її заставлю. Пеларгоній дуже багато, понасаджувала в тому році, усі хотіли, але не знаю, війна не закінчується, чи я їх продам, чи буду висаджувати собі в ґрунт. Гвоздички у касетах підростають. Остеоспермум, це той, що я восени заживцювала, росте, я його прищипнула. Тут, звичайно, йому холодно. Калібрахоа росте потихеньку. Важко з нею, все її не так. Розсадила у касету дзвоники чашка з блюдцем. Це те, що мені дали дівчата, щоб я їм виростила. Воно щось рости не хоче в мене в касеті, але й не помирає. Стоїть. Касета іще гвоздика, анютині глазки приживляються. Це ж я їх недавно розпікірувала, то вони ще лише приживаються. Принесла з хати касети з вегетативними петуніями, вже вони, можна їх відкрити. Оце рядочок, це ж та сама бакопа крупноквіткова, усі пропали. Трішки вербени он залишилося. Не знаю, чи її в горшки саджать, куди її саджать. Гарна червона вербена, можливо, і спробую пару горшків виростити. Тут майже всі вегетативні прижилися. Тут усі, це, мабуть, теж рядочок випав бакопи, тому що я її декілька разів садила, а вона не хоче. Калібрахоа теж повипадали, погнило трішки, ну, невеликий жаль. Це дві касети недавно поставила, ще тут нічого не відомо. Стоять, думають.
Вгорі також анютині глазки. Зараз я їх до тепла, а скоро місце треба буде для перцю, то віднесу у ту теплицю та будуть вони рости. Теж петунії. Остіоспермум прижився, я його вже й прищипнула, бо вперся в плівку. Трішки калібрахоа знову скрізь, де можна, де, щоб не підписувати, понатикала отієї калібрахоа. Помідори з хати принесла сюди, в теплицю, тому що там мало світла вмикають. Ну, щороку вони такі, тому що ще дуже рано їм. Не, не помідорний сезон, а я вже хочу розсаду. Це для теплиці. Отак ми і ростемо потихеньку. Це в касети трішки розсадила салат айсберг, посіяла в коробочку і насадила сюди. Бачила, так роблять, мов ще й малесенькі рослинки, але чомусь їх так сіють густенько у ємкості якісь, а потім у касети розсаджують. Ну, і я так посадила і залишила. Оцей салат айсберг я для себе двадцять штук між помідорами в теплицю потім посажу. Ми й не чекаємо, доки головка виросте. Листя велике, скрут... ну, починає тільки складатися головка, ми її зрізаємо і робимо салат. Вгорі горшки-горшки. Гарний такий уже живець, може трішки ще маленький, але мені щас і не потрібно. Трішки пізніше буду усе це стригти і живцювати. Калібрахоа слабеньке, воно таке вредне у вирощуванні, я з ним другий раз зв'язалася і не знаю. Мабуть, більше не хочу. Вербена гарно зимує, сподобалося мені. Ну і петунії, і петунії. Оце зверху всі висять по одному горшку кожного виду, які дуже гарні, то по два горшки. У анютині глазки, до речі, зійшли дуже гарно. Із тисячі штук, мабуть, дев'ятсот вісімдесят. Свіже, гарне було насіння. Пеларгонії купила нові якісь. Ще не бачила, як квітнуть. Бачу, листя різне, значить різні будуть. І так само далі пеларгонія королівська різна. Це в більші горшки посадила зональну. Можливо, хтось спитає, в мене є. Пеларгонії плющелисні в двохсотграмовому стаканчику. Ось, мабуть, буду пересаджувати у півлітрові стакани. Це ж я думала кашпо багато робить. Але кому вони потрібні, ті кашпо? Трішки он посадила, а то хай люди самі дома, хто схоче, в горшок саде.
Буду пропонувати так. Заслала в теплиці доріжки коврами старими. І так мені подобається, пилюка не піднімається, рослини всі зелененькі. То ходиш і сам оця пиляка тягнеться за ногами, в хату приносиш. А так дуже зручно. Головне, що недорого. Заодно покажу, як і петунії посходили. Недовго я тримаю, зійшло, плівкою було вкрито, доки зійшло, а потім відкриваю. Я не тримаю, щоб вона піднялася вся і впала. Нехай хтось не дозійде, ніж все впаде. Гарно зійшли. Видно, що насіння свіже. Лобелія – це домашнє насіння, учіться у мене. Отак я сію. Тепер я її буду розпікірувати кучками у касету. Її небагато треба, п'ятдесят штук, я тут знайду якось п'ятдесят штук. Найгірше зійшла віртуоза Беррі Мікс. Ну, стільки буде, скільки й моє. Калаху пред червоні погано сходять, але дивлюся, у мене зійшли гарно. Тут петунії, а тут Геркулес перець для теплиці. Дуже гарно зійшов. Отут три штуки підряд ячейки, чи я забула посіять, прозівала. Не можеш так зійти, що весь гарно і три підряд погано. Це у мене фіолетові пеларгонії, чомусь всі гарно заживцювалися восени, а оця пеларгонія погано, то я ще раз поставила, тепер пускає коріння. Видно, вона любить навесні розмножуватися. Катарантус стоїть, он вже два листка справжніх. Не, не гарно йому і холодно біля батареї, але холодно, тому що в нас майже весь час світла нема. Я нарешті піймала, щоб вмикнули світло та зняти відео. А так вночі не вимикаю, не знаю, є воно, немає. Закрила, отут і воно світиться, вдень того світла майже нема. Тут алісум стоїть, підростає. І трішки я ніяк не доб'юся, щоб заживцювалася бакопа крупноцвіткова, щоб її з петунією в кашпо підсадить. Я знову в теплиці, мов усе показала, що в мене є. А квіти не основне, чим я займаюся. Основне скоро почнеться. Перець, помідори, розсада. Такі гарні квіти королівські, оці, бачу, вже скоро будуть бутончики. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бачите, який гарний вид, мов професійна теплиця. А вона дерев'яна, сільська, звичайна тепличка.